Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у відео одяг, сумки та взуття. Це другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Розпочну я ось такої кофтинки смугастої, сіра з рожевим, і на основній бірці було вказано, що тут є шовк, кашемір і бавовна. Ось так вона виглядає в примірці, по розміру просто ідеально підійшла і загалом вона йде без жодного дефекту в ідеальному стані. Дуже приємна на дотик, м'ягенька, це не дивно, адже кашемір робить свою справу, речі з кашеміру надзвичайно комфортні в носінні. І наступна знахідка – це ось така от кофта в кольорі фуксі в чотирнадцятому розмірі, вона йде в рубчик, зацікавила мене як і своїм таким яскравим кольором, так і оригінальною горловиною. Зараз в примірці вам покажу, як це все виглядає. І за складом вона теж хороша, сімдесят чотири відсотки було віскози. Дуже акцентний в неї яскравий колір, ще й така от вона незвична за своїм дизайном. По розміру, як на мене, теж підійшла ідеально і з такими темно-синіми джинсами теж виглядає дуже ефектно. Як вам, пишіть в коментарях. Мені дуже сподобалося і, власне, я її буду приміряти ще ось такою спідницею. Гадаю, що вона вінтажна і вона на сто відсотків з вовни. Ось така у неї бірочка, можливо, навіть і не вінтаж, але зроблена вона під вінтаж. І склад підкладки тут також хороший, сто відсотків ацетат. Розмір був вказаний сорок четвертий, вона така от спідниця міді, трішки довша за коліна, такого А-подібного силуету. Вверху спідниця йде на резинці, тому, в принципі, підійде на будь-який розмір. І вона такий має класичний принт, такі от ромби, красиво буде поєднуватись як з рожевими відтінками, так і чорними чи сірими. А ми з вами переходимо до наступної знахідки. Це ось така от блуза від еф енд еф в вісімнадцятому розмірі, вона доволі об'ємна, такі от об'ємні рукави має і попереду такі як фальбанки. На дотик приємна тканина, відчувається, що вона натуральна, власне, за складом вона на дев'яносто два відсотки з бавовни і вісім відсотків тут поліестру. Але почала її детально розглядати і, на жаль, знайшла дві плямки. В принципі, вони мало помітні, але видно, що вони застарілі, їх уже намагалась випрати і не вдалося так їх позбутися. Ось так вона виглядає в примірці. Попереду вона не до кінця, так не до самого верху защіпається і такий як В-подібний виріз утворюється. Загалом класна блуза, мені дуже сподобався її дизайн, такий от дуже романтичний, з джинсами, мені здається, просто супер. І знайшла ще дуже класне плаття, ось такі дрібні квіточки, мені воно нагадує якийсь такий от прованс, воно дуже класне на дотик, дуже якісно відчувається тканина, така от щільна, Плаття має добре тримати форму. Власне, за складом воно на сто відсотків з бавовни, написано, що зроблено воно в Англії, і плаття зовсім не просвічується, адже йде в такі, як два шари, тобто воно має таку теж щільну підкладку. І за рахунок цієї підкладки воно додає якогось такого об'єму внизу, і, якщо чесно, мені це не дуже подобається. Мені здається, це трішечки якби повнить. Якщо говорити про його стан, то плаття в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі як з магазину. Довго я в ньому крутилася, так, думала брати, не брати, але воно доволі важке за рахунок цієї своєї щільності і заважить сьогодні доволі багато. Потім обов'язково покажу його ціну, зважу і подивимося, скільки ж воно сьогодні коштує. По платтю видно, що це далеко не дешева річ, пошите воно дуже добротно, дуже якісно. Трішки жалію, що його не взяла, тим більше в мене в такому стилі плаття ще немає в гардеробі. І наступна знахідка – це ще одна сукня. Ця сукня від відомого бренду Ted Baker. Часто трапляються сумки і одяг цього бренду дуже якісний, також далеко не дешевий бренд. Плаття йде смугасте, темно-синє з бежевим тут поєднання. За складом чудове, верх тут сто відсотків шовк, ну а от підкладка трішечки підкачала, це в нас сто відсотків поліестер, на жаль. Плаття йде з дуже глибоким декольте, з таким от великим вирізом. Я не дуже полюбляю плаття в такому стилі, але оскільки це Ted Baker, то не могла не взяти до примірочної і не показати вам його. Плаття йде таке от дуже легке, повітряне, воно дуже з легкої тканини, шовк тонкий і підкладка тут теж така от напівпрозора. І мені здається, що, можливо, навіть платтячко буде трішечки просвічуватися. І ще одне плаття взяла до примірочної, ось таке от все кольорове, в якомусь мені такому воно стилі сафарі, це от помаранчевий колір, хакі, щось таке от нагадує якусь таку дюну мені. Плаття в розмірі чотирнадцятому, за складом воно прекрасне, на сто відсотків з льону, і підкладка тут сто відсотків ацетат, тобто повністю натуральні тканини. Ось так воно виглядає в примірці, трішки вище за коліна, йде по фігурі, але все-таки не обтягує, є таке от повітря між тканиною і тілом, для літа це супер, адже не буде в ньому гаряче. Класне плаття, по розміру мені теж підійшло, теж думала брати, не брати, але все-таки залишила, оскільки такого плану лляні плаття у мене є, одне чорне, друге таке от блакитне, теж дуже схожого крою і також з льону, тому вирішила не захламляти свою шафу, так і не брала його. І пообіцяла вам сказати ціну плаття в квіти, власне, заважило воно на сто тридцять три гривні. А платтячко від Ted Baker всього-навсього на шістдесят шість гривень.
І переходимо до взуття. Це той самий магазин, другий день завозу. І усе взуття також вагове, ціна триста сорок дев'ять гривень за кілограм. Були ось такі от босоніжки в новому стані, в білому кольорі, з ненатуральної шкіри, але якість, в принципі, нормальна. На один сезон можна брати, відходити. І ось такі ще схожі, теж на грубій такій от платформі, лише в чорному кольорі. Це у нас якийсь такий театральний варіант, щось таке от мені в китайському стилі. Вони абсолютно новенькі, внизу так, на підошві ще були наклеєні наліпки в магазині. Дивимося далі, були ще ось такі коричневі, бежеві, можна сказати, босоніжки, теж на танкетці, ось такі от плетені, в непоганому стані, практично новенькі. Це у нас не натуральна замша, але якість мені подобається. І тут у нас є ще ось такі босоніжки, якщо не помиляюсь, вони вже з натуральної замші на невеличкому стійкому каблучку. Були ще лофери, але, на жаль, лофери в жалюгідному стані. Вони мають і заломи, і носики також у них збиті. Це у нас була фірма Primark, тому думаю, що це не натуральна шкіра. А це прям знахідка дня. Ось такі от черевички, дуже трендові. Вони, звісно ж, з натуральної шкіри, шкіри такої грубої, тобто їх носити не переносити. Стан дуже хороший, я б сказала, але вони надзвичайно важкі. Давайте разом їх поважимо, так, аби дізнатись їхню ціну. Заважили вони майже кілограм, а саме триста тридцять шість гривень. Прям супер знахідка, але я не знаю, чи б носила в такому стилі мешта. І знайшла ще ось такі непогані кросівки, вони з натуральної шкіри, з натуральної замші, ще й з такими акцентними вставками позаду і зірками. І підошва теж у них вся в зірках, стан доволі хороший. Давайте теж дізнаємось їхню ціну, заважили вони на двісті тридцять п'ять гривень. В принципі, як для шкіряного взуття ціна нормальна. І були ще ось такі, як балетки, мештики з такими от ремінцями від New Look на невеличкому каблучку, тридцять дев'ятий розмір. Це не натуральна замша, вони текстильні, але дуже трендові, актуальні, леопардові. І ще ось такі кросівки теж в непоганому стані від River Island з такими от вставочками, дещо вони нагадують мені стиль Gucci. І ще сподобалися мені ось такі от кеди, вони в дуже хорошому стані, практично як нові, і в такі от квіти на такому світлому блакитному фоні. І були ще ось такі от кеди від Converse, майже не заношені, і п'ятки також не затерті, просто їх треба відмити. Загалом сподобалось мені сьогоднішнє взуття, а ми переходимо до сумок. Була ось така з вовняними вставками в клітинку сумка, сумка шопер в непоганому стані, щоправда, була ось тут така от трішечки потертість, і ось так вона виглядає всередині, підкладка нова, ще й є всередині абсолютно нова довга ручка.
Ось така от бірка, де вказано сімдесят відсотків вовни і тридцять відсотків поліестеру, тобто це екошкіра. І ось така от невеличка сумка багет в такому світлому бежевому кольорі на двох ручках. В принципі, дуже непоганий варіант, але вона ось тут, якщо придивитись, має такі от дві темні плямки. І ще ось така сумка, мені вона була схожа на шкіряну, на таку от зернисту шкіру, але насправді це замінник. Сумка від фірми Mark енд Spencer, і стан у неї хороший, ручки цілі, кутики не затерті. І була ще ось така, як сумка-клатч, але, на жаль, у неї ручка дуже сильно понищена, а загалом вона прикольна, трендова, леопардова. Це фірма Fiorelli, часто цей бренд зустрічається в секонд-хенді, вона не шкіряна і, на жаль, всередині теж дуже сильно понищена. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося. Хто ще досі не підписаний на мій канал, ласкаво просимо, підписуйтеся і до нових зустрічей!